Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, як топ найдурніших запитань до людини на співбесіді. Збирала я цей топчик вже дуже давно і хочу з вами поділитися, тому що зараз людей важко знайти, є дефіцит кадрів. Тому не відлякуйте, будь ласка, якщо вам потрібні наймані працівники, не варто їх відлякувати зразу. Часи помінялися, люди помінялися, ситуації помінялися, і те, що було раніше актуально колись у токсичні нульові на співбесідах, зараз вже сильно-сильно не актуально. Отже, поїхали, топчик. А, перше, чому ви обрали нашу компанію? А, ну, як вам сказати, ви ж розумієте, що, як правило, люди, вони, які шукають роботу, вони пачками розсилають резюме і взагалі не дивляться, що це за компанія. Ну, це реальність. Звісно, якщо мова йде там про топ-менеджмент, про якусь дуже-дуже там високу, круту посаду, можливо, це питання має сенс. Але, наприклад, якщо ви шукаєте швачку або людину на виробництво, або там адміністратора рецепції, це питання, воно не те, щоб недоречне, воно просто, ну, людина губиться і їй соромно зізнатися, що вона там сто-п'ятсот тисяч резюме відправила, і вже далі якось розмова не складається, як правило. Друге, як вам наш сайт, Інстаграм, Ф Б і так далі і тому подібне. Окей, якщо це топова позиція, згодна, це актуальне питання. Знову ж таки, якщо це не топова позиція, це питання не актуально і не варто його задавати. Тому що, запевняю вас, дев'яносто відсотків людей, які йдуть не на топові позиції, не дивляться ваш сайт, Інстаграм і Фейсбук. Ну, хіба що, може, сі ем емщики дивляться. І це не точно. Далі. Це просто найдурніше питання, яке, ну, мене взагалі все життя виморожувало, коли таке питали. Ким ви бачите себе у нашій компанії через п'ять років? Come on. <laughs> Особливо зараз, коли не знаєш, що буде завтра, <laughs> питати таке у людини, а, але є компанії, які таке питають. Я вам серйозно кажу, досі таке питають. Будь ласка, не питайте, бо ви ніколи не знайдете людину на жодну вакансію, на жодну позицію, якщо ви будете таке зараз питати. Тому що багато людей себе завтра просто не бачать, ну, взагалі, не те, що в вашій компанії через п'ять років. А далі, ваші слабкі сторони. Я розумію, що людина ніколи не буває так близько до досконалості, як під час написання свого резюме. Але невже ви серйозно вважаєте, що адекватна, психічно здорова людина вам почне розказувати про якісь свої слабкі сторони або недоліки? Ну, мені здається, що ні. Хіба що щось там, знаєте, на ходу фантазувати, що не буде відповідати дійсності. Тоді вже, може, якісь там тести психологічні запровадьте, щоб було видно, там, які у людей там можуть бути недоліки. От. А, тобто будьте готові до того, що, що ви хочете взагалі почути. Ну, я не знаю, що людина може сказати в такій ситуації, будучи і так же під фактором певного стресу, що вона сидить на співбесіді, особливо якщо це людина там молода, або там старшого віку, або, ну, скажімо, прямо не на саму інтелектуальну позицію йде, то що вона вам мусить сказати? Там, можу забухати на тиждень. Ну, наприклад, таке, от у швачок таке буває. І це дійсно така реальність. Ну, людина ж цього не скаже <laughs> на співбесіді вам. А ще до топчика просто от в Memories. Яку книгу ви прочитали останньою? Спитала моя а, клієнтка у вантажника, якого наймала на роботу. Я кажу, ти серйозно, ти приколюєшся? Ти людину вантажником береш, він до тебе прийшов, він чоловік, він на двох ногах ходить, розмовляє, бери вже <laughs> сьогодні, зараз його. Яка на, ну, про що ти? Ну, нібито, знаєте, також, окей, якщо там S E O компанії вибираєте, норм. Якщо це вантажник, не питайте, будь ласка, такого, ну це тупо. Далі. А, у чому сенс життя? От у мене колись таке питали на співбесіді. Це була співбесіда на, на топову позицію. А, Чесно кажучи, я підвисла. Тому що не тому, в мене ай к'ю сто сорок, все нормально. Я часто думаю про сенс життя, в мене є своя філософія, свій там духовний розвиток і свої там духовні практики, але коли а, у тебе це питає людина, яку ти перший раз бачиш, і з якою, можливо, ти взагалі не налаштований спілкуватися по душам, таке питає, ну, бажання одне – встати і піти геть. Тому що це не те питання, яке можна задавати людині, яку ви бачите перший раз в житті, чи окей, другий раз в житті. Ну, це, можливо, знаєте, такий тест на кмітливість, типу, наскільки ти там розумний, розвинений, але це так не працює. Далі. О, також це просто <laughs> опишіть себе у трьох словах. Блін, хочеться додати з трьох букв. Опишіть себе у трьох словах з трьох букв. Ну, що людина вам має відповісти? Я не знаю. ейч ар, напишіть, будь ласка, на що ви таке у людей питаєте? До чого це взагалі? Ну, е, типу, на, на що перевірити таким чином? Я не знаю, можна. На креативність на якусь. Там розумний, красивий, комунікабельний, ну це, мабуть, будь-хто скаже або не скаже. Далі. Чому ви звільнились з минулого місця роботи? Часто люди вам будуть брехати. Якщо це, знову таки, якщо це топова позиція, скоріш за все, що вам скажуть правду. Якщо це не топова позиція, людина вам буде брехати. Але якщо є такі, що можуть сказати правду, і ви їх точно не візьмете. У мене були такі випадки, коли а, до мене приходила людина на співбесіду і говорила, тому що я послав а, начальника матом. Я така думаю, ну окей, людина щира, <laughs> але де гарантія, що ти мене не пошлеш потім? От, тому тут е, людина, якщо скаже правду, вам це не сподобається, якщо скаже неправду, вам це не сподобається. Звісно, бувають виключення, коли людина щиро там каже, там, не знаю, незручно добиратися, або просто там вигоріла, там, вигорів, вигоріла, стало нецікаво, там, маленька заробітна плата. Таке також буває. Але здебільшого люди, особливо не на топових позиціях, вони ніколи не скажуть вам правду. Тому це питання недоцільне. Далі.
Ваше найбільше досягнення у житті. Чесно кажучи, я вважаю, що для, для більшості жінок там найбільше досягнення у сім'ї – це її родина. І вона буде про це говорити. Ну, це ж, ну, і так зрозуміло. А які ви хочете почути від людини досягнення, які, від людини, яку ви берете, наприклад, там на двадцять тисяч гривень, на тридцять тисяч гривень на роботу, які в неї можуть бути досягнення? Ну, такі серйозні. Це або що, знаєте, ткнути людину носом, що, типу, ти ні про що, да? Або, ну, для чого? Не знаю. І ще е, хочу такі основні факапи роботодавця пройтися, які, е, як правило, дуже сильно чіпляють людей, не подобаються людям. І вже на моменті першої е, розмови ламають комунікацію. Перше, це коли ви спізнюєтеся. Блін, я знаю, у мене так, також таке часто буває, що я спізнююся, я над цим працюю, але все одно, якщо людина довго чекає, особливо якщо це співбесіда, ну, це дуже-дуже, знаєте, таке відчуття, що от на старті і вже не цінують. І людина це із собою винесе, да? Навіть якщо прийде до вас потім працювати, але все одно буде таке відчуття, що ти вже на старті, от, типу, не потрібен, знаєте. Друге, ви робите свої, спілкуєтеся з людиною і при цьому робите свої якісь справи. Також дуже негарно, некоректно, і цим сама от грішила, і потім зрозуміла, що цього не варто робити. Тобто, якщо ви спілкуєтеся з людиною, якщо ви вже проводите співбесіду, то відволікатися на те, на, там, на телефон, на месенджер, або о, паралельно спілкуватися там з іншим співробітником дуже негарно, і, як правило, люди це також запам'ятовують і, ну, коротше, таке, знаєте, осадочок остався, що називається. От. І третій такий момент, коли ви стикаєте лобами людину, яка іде з компанії, і людину, яка приходить на її місце. Одне діло, коли людина звільняється, тому що хоче звільнитися, там знайшла іншу роботу, там, не знаю, переїжджає, там ще щось. А інший, інший момент, коли а, людина, наприклад, не хотіла звільнятися, або її якось образили, або щось, якась конфліктна ситуація була. І ви цю людину ставите нос до носа з людиною, яка приходить на це, ну, нове, нове, умовно, нове місце роботи. Також можуть бути неприємні ситуації, це, м'яко кажучи, неприємні ситуації. А, тому також задумайтесь, такого не робіть, тому що м, має бути комунікація або ефективна, або ніякої. Ніякої, да? Так, правильно. Так, на сьогодні в мене все. З вами була Аня Сауляк. Лайки, коментарі дуже-дуже люблю. Підписуйтеся, будь ласка, на канал. І до нових зустрічей. Бувайте!